Вітаємо усіх у підсумковій програмі телепроекту «Молода сім'я Прикарпаття». Сьогодні ми розкажемо про те, як змінилося життя наших переможців, про враження від проекту його організаторів та учасників і про все найцікавіше, що залишилося поза кадром. А просто зараз коротко згадаємо головні етапи конкурсу, який тривав цілий рік.
Перший крок до нового житла був легким, потрібно було тільки заповнити анкету. Зробити це можна було електронною чи звичайною поштою, або прийти особисто в офіс молодіжної адміністрації. Розглянувши всі анкети та особисто поспілкувавшись з учасниками, члени журі відібрали п'ятнадцять сімей, які розпочали змагання за головний приз.
Особливо таких складних якихось речей не було. Розмова була про, кажуть, такі прості речі, як життя, які плани на майбутнє, і все ж таки, ну, про якісь перспективи в майбутньому, такі от речі.
Ми сказали, що ми вміємо співати, і чоловік грає на гітарі, нас запитали, чому ми не прийшли з гітарою. Щось таке не продумали ми цей момент. А так, не знаю, вроді би сказали.
Питання не були складними, заковиристими, просто я знаю. Вперше біля камери, хвилююсь ще, ще зараз.
Ну, ці три хвилини, які ми мали, вони не минули марно. Вони і для нас дали ну, досить такий хороший досвід. І також, я думаю, ну і членам журі було також приємно з нами спілкуватися.
Однак ще цікавіші випробування чекали на учасників далі. Зокрема, інтелектуальний штурм у форматі відомої гри «Що, де, коли». двадцять чотири запитання, на які необхідно було знайти точну відповідь за одну хвилину. Далі молодим матусям і татусям довелося і за м'ячем побігати, і через скакалку пострибати, і від підлоги віджиматися. Найцікавіше було маленьким конкурсантам, які сприйняли змагання як галасливу сімейну розвагу. Хоча й батькам під час різноманітних естафет нудьгувати не доводилося. А потім був кулінарний конкурс. Мінімум часу, обмежений набір продуктів і необмежена куховарська фантазія. У таких екстремальних умовах команди намагалися приготувати добре знайомий кожному салат олів'є.
Зразу ми хвилювалися, а потім нічого, зібралися, все, чоловік допомагав, син лупив яєчко, ну все було так, як має бути в кулінарів. Кажуть, що трошки мало солі, але я думаю, що це не проблема, бо сіль завжди можна досолити.
Досолити можна.
Та, головне, щоб не було пересолено.
Підкріпившись як слід, конкурсанти чимдуж рвонули до фіналу на веломобілях. А п'ять команд, які показали найкращі результати, вже не мали часу на відпочинок. На них чекало найважче випробування зі складними маршрутами, несподіваними загадками та головним призом – ключем від омріяної квартири.
Молода сім'я Прикарпаття стала першим справді соціальним проектом не тільки на території нашого краю, але й усієї держави. Адже до цього часу ніхто так просто не дарував квартир молодим родинам. Тож ініціатива будівельної компанії «Мельник» гідна поваги і наслідування. Однак організатори телепроекту не планують зупинятися на досягнутому і сподіваються на підтримку місцевої влади та меценатів.
Це конкретна жива робота з молоддю, адже велика кількість молоді прийняла участь в цьому проєкті. Це вони мали мету, приймали участь у змаганнях, різних змаганнях, вели здоровий спосіб життя. Так це вже величезний плюс. А то, що виграла тільки одна сім'я, ну так наразі тільки одна квартира, можна було домовитися з спонсорами, що виділять. Я думаю, що вона, Ганна Красюк, цю програму продовжить і наступного року з молоддю. І взагалі я радий, що у нас є молодіжна організація, яка об'єднує багатьох молодих людей, не дивлячись на політичні погляди, партії. І це один із кращих проєктів роботи з молоддю. І я думаю, що такі проєкти будуть продовжуватися успішно наступного року. Я дякую телекомпанії. Телекомпанії «Галичина», що підтримали цей проєкт і його висвітлювали на своїх екранах. І я вам щиро вдячний теж за цю роботу.
Я е, дякую Господу Богу за те, що рік пройшов без травм, без жертв тільки. Ну, насправді є одна неприємність в тому, що одна із сімей учасників, яка попала до півфіналу, де була найбільша кількість дітей, їхня дитина захворіла на рак. Оце одне єдине, що була неприємність за всю історію нашу, наших зйомок телепроекту. І десь як директор даного телепроекту і співініціатор, коли організовував даний проект, мені би хотілося звернутися до всіх мешканців Івано-Франківська і Прикарпаття, якщо буде можливість десь допомогти цій сім'ї, ми в свою чергу ще будемо робити паралельно акції по збору коштів на лікування дитини, тому що основна наша мета була це, звичайно, квартира, яку отримує сім'я, яка буде популяризувати правильні цінності сім'ї, культуру сім'ї і змагатися йти до перемоги. Але враховуючи той факт, що під час самого, самих зйомок проекту ми побачили, що є дуже багато проблем сімейних, які можна вирішувати згуртовано і з допомогою суспільства, влади, наших меценатів, яким я завдячую, дякую не тільки я, і обласне телебачення «Галичина», і всі, вся е, знімальна група, за те, що вони повірили в наш проект, за те, що вони підтримали нашу ініціативу, за те, що вони гарні подарунки придумали для наших сімей, і за те, що сам проект, він отримав своє продовження самої ідеї. Ось, е, я прошу допомоги і підтримки у всіх, кому не байдуже слово «сім'я».
Допомогти тій сім'ї, в якої дійсно є проблема з дитиною, яка захворіла на рак, і долучитися до подібних соціальних проєктів, які будуть на Прикарпатті, всім спонсорам і меценатам, тому що е, за сім'ями молодими майбутнє в нашій державі. Я дякую обласному телебаченню «Галичина», яке вже вкотре висвітлює ті проекти, які ми реалізовуємо, всій знімальній групі, які знаходили час і зранку, і в обід, і вечором, щоб ця програма була такою, якою ви бачите. Я дякую всім нашим партнерам. І в першу чергу хочу подякувати будівельній компанії «Мельник», яка дала головний приз, заради якого сім'я старалася, боролася і все ж таки отримала однокімнатну квартиру.
Я б хотіла, аби кожна молода сім'я мала свою квартиру, аби батьки і діти мали дах над головою, адже це так багато означає мати свій куточок. На жаль, ситуація є ще не такою. І квартира, яка розігрувалася у цьому проєкті, дістанеться тільки одній сім'ї. Але сам по собі проєкт виявив чудові риси наших молодих сімей. Чого вони тільки не вміють. І кулінарство, і догляд за малими і старими, і порядки, і будівництво, і, і, і. Словом, усе те, що робить сім'я, все те, як ця сім'я живе. Дев'ять місяців тривав телевізійний проєкт. За цей час ми познайомилися з багатьма чудовими людьми. Чого побажати їм? Успіху, упевненості у своїх силах, радості від дітей і обов'язково виграти у наступному конкурсі. А можливо, а можливо, все зміниться на краще і дах над головою, свій куточок таки буде мати кожна сім'я, де ростуть діти.
І вже незабаром переможці нашого телепроекту Ярослав і Світлана Татарин та їхня донечка Анечка переселяться до нової квартири, орієнтовна вартість якої близько двохсот тисяч гривень. Варто зазначити, що молода сім'я стала повноправним власником цього помешкання, не сплачуючи жодних податків. Тож тепер їм залишилися тільки приємні клопоти, пов'язані з ремонтом і новими меблями.
Більшість друзів ще не вірять, що це було чесно, хоча вони бачили всі ці, ну, етапи, говорили, та, це, це все підстроєно, але коли я прийшов, сказав, я виграв, вони, ну, раділи, звичайно, не вірили, аж поки ми не пішли в будівельну компанію «Мельник» і нам вибрали, ми вибрали те, що хотіли, ну, ту кімнату, яка нам сподобалася, і, в принципі, тепер вже віримо.
Дуже гарна якість квартири, гарні вікна, дуже гарний краєвид на гори, природа гарна. Взагалі ми дуже любимо цей мікрорайон. Тут гарна інфраструктура, багато великих центрів. Нам дуже подобається цей район і
Тихий, спокійний. Ми привикли. Звідси всюди можна добратися і все є тут. Тут би можна було зробити центр міста.
Цей район, в якому ми будуємо, він є досить густо населений і все рівно є великий попит саме на квартирі в цьо-, на квартири в цьому районі. Е, у нас люди цікавляться, м, цікавляться саме і нашим житловим комплексом, тому що, е, в ньому буде великий двір, буде ігровий майданчик, ми плануємо зробити футбольне поле з штучним покриттям. Е, тобто діти зможуть, е, грати у футбол, займатися спортом. Е, також будуть лавочки, будуть, ем, зелені насадження, буде дитячий ігровий майданчик, е, де мами зможуть, е, гратися зі своїми маленькими дітками. Е, як ви бачите, е, будинки ми зводимо досить швидко. Е, е, ми намагаємося, е, робити все для того, щоб наші клієнти були задоволені. Е, ми хочемо, ем, дати нашим клієнтам навіть більше, ніж, ніж ми обіцяємо. Наприклад, е, така, здавалося б, дрібничка, як мі-, миття вікон, ми миємо вікна, тобто ми відмиваємо вікна від, е, будівельного бруду, і вже жильцям потім легше, е, помити ті вікна, тому що, бачите, які вікна великі, е, квартири будуть сонячні, і ми хочемо, е, навіть в цьому плані полегшити життя нашим, е, клієнтам. Вони будуть жити на п'ятому поверсі, так як ми і обіцяли, тобто вони собі могли обрати поверх, е, обрати під'їзд, в якому будуть жити. Е, я думаю, що вони задоволені, е, і, і нам приємно, нашій компанії, що, що ми змогли ощасливити, м, одну сім'ю, тобто вони стали, я думаю, ще щасливіші, е, тому що до цього вони були, е, молоді, веселі, красиві, щасливі, в них є красива дівчинка, але, е, думаю, що зараз, е, вони вже, е, себе відчувають по-іншому, вони вже мають статус власників нової квартири. Думаю, що в них і життя трошки закрутиться по-іншому, тому що потрібно думати, як о-, як обладнати, який зробити ремонт. Е, у них все починається зараз, е, заново.
Звісно, за сім'ю переможницю та за інших учасників телепроекту уболівали їхні родичі та знайомі. Однак наша творча група теж не була байдужою до життєвих історій учасників. Про враження і емоції людей, які здебільшого залишаються за кадром. Дивіться далі.
Дуже сподобалося мені самі учасники. Я навіть не сподівалася, що у нас в Франківську така велика кількість справді молодих, активних, таких дуже дружніх сімей. І коли ми бачили, як чоловіки, жінки, діти, як вони підтримують одне одного, як вони справді вболівають одне за одного, дуже приємно було прийти до них додому, побачити, що це справді люди спортивні, що в них, от, скажімо, в сім'ї Тишко ми побачили в них спортивні снаряди, вдома вони тренуються, вони велосипеди на балконі тримають, завжди виїжджають на природу. Були дуже непрості історії учасників. Пригадаю сім'ю цю з сімома дітьми.
Знаємо, що в них зараз тяжка ситуація. Це от, ну, це змушує кожного задуматися, тому що деколи ми думаємо, от в нас є такі-такі проблеми. Але коли подивитися на людей, яких справді є проблеми, це допомагає переоцінити своє власне життя, зробити висновки.
Ой-ой-ой. Добрий день.
Добрий день.
Ой-ой-ой-ой-ой. Підходьте ближче сюди.
Яночка, витягни пальчики. Добрий день.
Добрий день.
Ми Оленичі. <laughs> Нас багато. <laughs> Семеро.
Вас дев'ять.
З татом і з мамою дев'ятеро, так.
Це ж сім'я?
<laughs> Сім'я.
Чи діти окремо, батьки?
Ні.
Я ж це всі ваші діти? Спільно з чоловіком?
Так, так.
А скільки вам років? А вам?
тридцять п'ять. Буде.
А скільки найстаршій дівчині? Ну, все нормально, все тут. Вполне все сходиться.
Сім'я, яка стала переможцем, це справді от вони з самого початку вони зарекомендували себе як лідери. Навіть коли вони ввійшли на кастинг журі і почали себе презентувати, відразу прикували до себе увагу. І Ярослав Татарин, от як він сказав. Я навіть пам'ятаю цей момент, коли він зайшов і сказав, я працюю викладачем в медичному університеті, викладаю іноді плитку, іноді математику. Якось так він це сказав. І зразу настрій якийсь такий створився, атмосфера така дуже дружня. Справді ця сім'я була готова завжди давати коментарі, вона була відкрита до спілкування з журналістами, вони не боялися камер. І ну, завжди чомусь так буває, люди не бояться камер, камера любить таких людей. І тому, можливо, вони дуже часто попадали в наш об'єктив.
Мама дуже часто дивиться О Т Б «Галичина», побачила цей проект і сказала: подавайте.
Ми йдемо з оптимізмом і віримо в перемогу.
З веселим настроєм, думаємо, вони там всі змучилися, а ми їм зараз розвеселимо як мінімум. Ми сім'я Татарин, мене звати Ярослав, моя дружина Світлана і маленька наша донечка Анна Ярославівна, майбутня королева Франції. Так. Я працюю викладачем в медичному університеті, викладаю трошки плитку, трошки філософію. Дружина бухгалтер, вона рахує дуже гарно чужі гроші і, і, і сімейний бюджет.
Пригадуємо, що були спортивні конкурси, були інтелектуальні конкурси. Здавалося б, вони не такі складні були, тобто це не олімпіада, це не якісь спортивні змагання. Але ми нагадаємо, що це були чоловіки, жінки і діти, діти різного віку. І ці чоловіки, жінки, вони ж переважно вони ж не фізично працюють, вони працюють в офісах, чи вони працюють, ну, інтелектуальної праці, це переважно люди. Однак вони, коли готувалися до цих конкурсів, вони багато уваги приділяли своїй фізичній підготовці. І це було помітно по учасниках. Навіть за цей час вони змінилися, вони фізично стали витривалішими. І коли ми бачили в фіналі, як вони бігали, це ж треба було пробігти досить велику дистанцію, і видно було, що вони тренувалися, готувалися. І навіть вони в інтерв'ю нам розповідали, що так, ми готуємося до фіналу, ми більше виїжджаємо на природу, ми більше е, займаємося спортом. Ну, принаймні, оце от позитив точно. Я думаю, що такі змагання, вони не залишать їх в майбутньому і будуть продовжувати.
І крім цього, вони зрозуміли, що саме от спорт і саме такі активні розваги, вони зміцнюють сім'ї. Набагато краще, коли сім'я десь вибирається на природу, в ліс, чи, чи десь в футбол разом пограти, ніж сидіти коло комп'ютера, коло телевізора. І що ж, я думаю, що <laughs> цей проект для наших учасників став таким от стимулом зблизити свою сім'ю, стимулом приділяти більше часу своєму здоров'ю.
Це насправді був найдовший проект. Такого проекту ми ще не робили. Він був дуже цікавим, дуже непередбачуваним. Навіть ми, організатори цього конкурсу, в якийсь момент піддавали сумніву справедливість проекту, що все буде чесно. Але з кожною програмою ми бачили, що це насправді хороший проект, чесний проект. Я особисто дуже вболівала за сім'ю Оленичів, які, на жаль, не дійшли до фіналу. А вже за п'ятірку фіналістів, то мені особисто дуже сподобалася сім'я Татарин, які, я за них дуже радію, вони вийшли переможцями цього проекту. Команда була дружня, цікава, всі працювали дуже гарно. Дуже дякую операторам, які чудово знімали, журналістам, всій команді, яка злагоджено, гарно спрацювала. Мені було дуже легко за ними монтувати.
Взагалі це дуже тяжкий проект був, дуже напружений був. І саме більше запам'яталося, це одна з останніх передач, коли ми знімали на міському озері парку Шевченка, коли був квест по місту. І коли бігали як і команда самі, сім'ї, квест бігали, то і оператори теж дуже серйозно побігали, у нас працювало п'ять камер. Ну, але нічого. Що було смішне, ну це, напевно, коли... Ну, один з таких моментів, це коли вони вже з лодочної станції плили на катамаранах через озеро, а там сиділо купа рибаків. І ці катамарани так скрипіли, що там у одного педаль відвалилася, у другого руль відвалився. А рибаки сиділи і кричали на них, на всіх, що всю рибу розпугали.
І катамаран, напевно, не забуду ніколи. Катамаран без руля.
Більше кататися не підемо.
Отакий.
Чим буде більше таких проєктів, тим, думаю, краще буде і більше стимулу у молодих сімей, які будуть хотіти так, щоб виграти такий чудовий приз. Ну і нам більше роботи трошки буде. Цікавіше жити буде.
З побажаннями цікавих і щасливих життєвих подій ми завершуємо нашу програму. А разом з нею і тривалий телевізійний проект, який подарував нову оселю молодій і талановитій прикарпатській сім'ї. Залишайтеся з Галичиною, будьте активними і перемагайте. На все добре!